Всіх вітаю. Сьогодні неділя, число вже не пам'ятаю, 13-12 квітня. Ось перша кочівля, загрузив 20 штук в машину і 34 на причіп. Планував неділю назад, але прийшла зима, зараз вона відступила і далі їхати. Ось продав ще 5 вуликів, зараз заберуть люди. І що ж там на вагах, зараз подивимося. Ну а на вагах ще й невеликий мінус. День був більш-менш непоганий, бджолки літали, але все одно мінус пів кіло. Восьмий день, мінус пів кіло. Вирішив виїжджати, щоб сусідам було трішки легше, ніж мені. Розвести пасіку на дві частини, усереднити її і ще раз покормити. Бо сьогодні продивився пару сімей, під'їли вони непогано за ці холода, розвиток іде і потрібна їм допомога, щоб гарно нарощувати силу. Тобто процес йде, але потрібна допомога. Вирішив виїхати в ліс подалі і кормити. Такий план дій. Ось так це все виглядає. Ось такий гарний вечір, пташки поють. Всім успіхів!